З 22 по 25 серпня на курорті Генічеська гірка проходив фінал 17-ї студентської республіки, куди потрапили найактивніші і найінтелектуальніші молоді люди. Херсонська земля вперше приймала цей відомий фестиваль, куди приїхали учасники з 18 регіонів України, які розробляли власні плани з модернізацією нашої країни.
Першого дня всі знайомилися і намагалися розібратися в напруженому графіку, який розробили організатори Студреспубліки. На церемонії відкриття, окрім заряду позитиву від ведучих, учасники отримали і поради, адже всі приїхали не лише відпочити, а й плідно попрацювати над розробкою програми модернізації України. До молоді звернулися національний лідер Студреспубліки Павло Вікнянський, перший заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Валентина Січова. Учасники співали гімн України, брали участь у яскравому флешмобі, тож заряд позитиву, потрібний для подальшої роботи, отримали всі.
На моє глибоке переконання, студентська республіка – це дуже і дуже важливо. Чому? Всі перспективні перетворення в нашій країні відбувались саме студентських майданів. Люди літнього віку, люди, яких вже є сім'я, вони мають якісь певні страхи і так далі. Молодь не має цих страхів. Молодь прагне перемін.
Вважаю, що ми за ці дні поспілкуємося з усіма студентами усієї України. Це для нас дуже важливо, щоб ми надали більш можливостей відчути Херсонщину такою, яка вона є.
Протягом всього фестивалю охочі мали змогу відвідати факультативи, які проводили відомі політологи, професори, соціологи, котрі представляли Україну, Росію, Канаду. На кожній з лекцій йшлося про тонкощі такого процесу, як модернізація, про можливий подальший розвиток України в сучасному світі і як впливатимуть на модернізаційний процес різні чинники. Після факультативів студенти мали змогу подискутувати і поставити питання.
В этом году тема модернизация, да, но модернизация – это же прежде всего изменение сознания, это прежде всего проблема мышления. И вот то, что происходит здесь, это работа с сознанием.
Паралельно проводилися пленуми мегагруп, на які були поділені учасники. Цього року їх приїхало понад 500, хоча мало бути більше. Через різні причини дві делегації не змогли потрапити на фінал Студреспубліки. Кожного дня по кілька разів учасники мегагруп проводили пленуми, де й розробляли свої власні програми модернізації України. Протягом цих днів обирався новий парламент студентської республіки, її президент, тож, як і на рівні нашої держави, були зареєстровані партії, вони розробили свої програми, провели дебати між кандидатами в президенти. Третього дня відбулося голосування.
Люди, які мають совковий, постсовковий досвід, вони не здатні реалізувати ці нові підходи. Для цього потрібно залучати системну молодь. Да? Багато людей кажуть, що вона недостатньо, можливо, десь освічена або недостатньо компетентна. З однієї сторони так, тут їй треба допомагати, навчати, Розказувати, включати в дискусії, в діалог. З іншої сторони, ця молодь, вона дуже енергійна, вона пасіонарна, в неї ще є оце сподівання, що можна все змінити і в нашій країні справді буде процвітання.
Паралельно з політичною діяльністю пройшли і субфестивалі, такі як «Студентська мафія», фестиваль аматорського відео, фотоконкурси, обрали містера Студреспубліки, першу леді, пройшов КВН, музичні конкурси.
Всі знання, які ви здобули за ці важливі дні, і всі ті проекти, які ви разом розпрацювали, обов'язково реалізуйте на славу нашої великої держави.
Херсонська делегація цього року була представлена по різних напрямках. Дві учасниці в конкурсі краси особистості «Перша леді», третє місце посів наш земляк в змаганні діджеїв, також представник Херсонщини потрапив до парламенту Студреспубліки.
Я є мером студентської республіки міста Херсон, Херсонської області. Я є головою молодіжної ради при міському голові і з даного моменту я вже депутатом всеукраїнського магістрату то республіки, студентської республіки.
Новим президентом студентської республіки стала учасниця з Вінниці Олександра Телегузова. Саме вона протягом року представлятиме інтереси молоді і розроблятиме разом із парламентом своє бачення подальшого розвитку. Молоді люди, які провели ці 4 дні на Херсонщині, отримали нові знання, враження і неоціненний досвід. Саме ці люди будуватимуть майбутнє України і їм вирішувати, якою буде подальша доля країни. Наталія Тимофієва, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія».